Небезпечно жити в такому деструктиві і качелях, тому що ми так створюємо ще більше деструктиву в своєму житті. Миттєво ви починаєте по-іншому дивитись на ситуацію.
Що лінь – це теж програма, щоб ви просто знали.
Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати трішки внутрянки своєї роботи. Одна клієнтка згодилась записати консультацію на відео, і зараз на прикладі цього відео, на прикладі ситуації з клієнткою буду розповідати, як я працюю з програмами, звідки у нас взагалі з'являються програми, як їх можна позбавитись, чому варто їх позбавлятись, чому це легкий шлях порівняно з тим, щоб чекати, поки вони самі відваляться. Чому це безпечний шлях, набагато безпечніший, ніж коли, наприклад, якщо ви почали робити якусь нову дію, ну, наприклад, в блозі почали по-новому якось вести контент. І у вас починають проявлятися програми, пов'язані з проявленістю. І з однієї сторони, у вас є така внутрішня опора, підтримка, і ви себе підтримуєте і кажете, я молодець, я все правильно роблю, не звертай на них уваги і все остальне. А з другої сторони, тут говорять програми, де ще й накидують якісь логічні аргументи, що ти робиш, та для чого це тобі треба, он послухай, що мама сказала тобі якось, де ти там взагалі нічого не варта, або там приклади якісь приходять з досвіду інших блогерів, чому так не варто робити, і таке інше. І ви розкачуєтесь отак от в дві сторони. І у вас качелі, да? Це і є ось ці от качелі емоційні. І суть в тому, що ці програми можна виявити ще до того, як вони проявились. А, ну і коли вони проявились, також їх можна одразу прибрати, а не варитися, не чекати, хто тут переможе, не випробовувати себе на оцю от внутрішню силу і е, стресостійкість. Можна їх прибрати а, і далі вільно робити собі ці дії. А, що стається, а, коли ми варимось в цих качелях? А, добре, коли вистачає всередині сили волі вистояти. Добре, коли всередині є відчуття свого шляху, тоді ви не будете здаватись і ви дійсно можете вистояти. Це дуже часто відчувається від чоловіків. Вони стоять на своєму і йдуть. Вони навіть інколи не визнають, що у них там якісь страхи, і вони йдуть крізь страхи. Так теж можна, але для цього потрібна дуже сильна сила волі. Як на мене, жінок це дуже сильно виснажує. І тому я за більш легкий шлях.
І для мене легший шлях – це не варитися в емоційних качелях, а прибрати програми, які заважають тобі зробити твої дії, твої дії, які ведуть тебе до твоєї цілі. І що я ще хочу сказати з приводу, чому це безпечний шлях, а не лише легкий. Тому що коли ми варимось в оцих емоційних качелях, ми знаходимося в якомусь такому деструктиві і починаємо його до себе притягувати. Ми можемо якось деструктивно під час цієї трансформації, деструктивно взаємодіяти з іншим світом і цим самим сіяти більше деструктиву. А карма така штука, що все завжди повертається до нас. Те, що ми дали світу, воно вернулося до нас. Те, що ми подумали про когось, воно вернеться до нас. І дуже небезпечно жити в такому деструктиві і качелях, тому що ми так створюємо ще більше деструктиву в своєму житті. І, а коли ми позбавляємось цього, і у нас легкі трансформації йдуть, тому що за рахунок того, що ми прибираємо одразу програму, а не варимось в ній, то одразу починає змінюватись мислення миттєво. Миттєво ви починаєте по-іншому дивитись на ситуацію. Це буде далі навіть видно з самої консультації. Питання просто перестає хвилювати. Тобто була проблема, і проблеми вже немає. І це е, і безпечний, і легкий шлях. І це те, що я даю людям, тому що я ще з дитинства, коли дивилася на дорослих, завжди думала, блін, ну можна ж не страждати. І ось така от виявилась моя місія, яку я усвідомила в тридцять три роки, і зараз несу її людям. Е, поїхали вже до самої консультації.
Ну, супер, дивись, у тебе вже є е, шлях, ти знаєш, куди тобі рости, да, що ти хочеш колектив, тобі потрібно налагодити процеси. Це, я думаю, що сюди і команда, да, входить якраз. Налагоджувати процеси через команду. Підняти ціни і підняти продажі.
Ну, для чого от мені пропрацювати себе остаточно, щоб не входити в ці програми, виходить?
Угу, да.
Що обесцінювання, бо це все з дитинства йде, а там же мене і обесцінювали, що я винна, коли я не винна.
Угу. А,
Що цікаво, ця клієнтка давно вже в саморозвитку, і вона велика молодець, що вона далі йде працювати над своїм мисленням, що вона розуміє причину усього. У неї був негативний досвід з психологами, і вона молодець, що вона не здалась. І що я хочу сказати вам, що якщо у вас був якийсь негативний досвід в пропрацюваннях, або є відчуття, що ви пропрацьовуєтесь, пропрацьовуєтесь, то не здавайтесь, тому що ваша дія, яку ви хочете зробити, щоб отримати гроші, залежить від вашого мислення.
Всі дії зараз, які ми робимо, щоб отримати гроші, вони всім вже відомі. Виходиш просто в Інстаграм і знімаєш контент. Але те, як ти зробиш цю дію, те, що ти там скажеш, те, з якою енергією ти скажеш, те, які ти слова підбереш, залежить від твого мислення і від твого бачення себе, своєї аудиторії, грошей, продукту свого, взагалі інстаграму, або навіть того самого інструменту, там сторіс чи рілс, інфобізу, як ви дивитесь на це все, і навіть своєї професії. Тому що якщо у вас там є якесь таке криве, скажімо так, бачення, тому що програми фонять і вони вас вбивають. Ви, можливо, серцем відчуваєте, що це воно, а програми такі, та ні, це якась фігня, та нікому це не треба, та у людей немає грошей, то ви з таким мисленням не зможете продати. Тому е, працювати з мисленням – це завжди іде основа для того, щоб зробити ефективну дію, тому що лінь – це теж програма, щоб ви просто знали.
Розмоделюємо, що ти починаєш уже реалізовувати цей план, а, які ти дії збираєшся робити, а, і що тебе стопорить в цих діях, як тобі буде здаватися. І ми будемо дивитися в цьому напрямку і будемо прибирати ці стопори, щоб ти їх почала робити. Може бути таке, що ти е, це навіть не починаєш щось робити. Це така, як стоїть, як ідея, але не починаєш по якійсь причині робити. Можемо подивитися в цю причину.
Ну, я як перші кроки зробила, вже п- прайс підняла, але от буває с- стопор, якщо приходить клієнт, який, ну, давній вже, я як то хочу зробити йому знижку, типа, ну, не за новими цінами, а дешевше сказати.
Угу. Угу.
Ось таке от є. Раніше у мене взагалі було, типа, е, яку ціну сказати, щоб людині було зручно. Не так, щоб мені було зручно, і я заробила, а щоб людині було зручно.
Угу. Угу. А, добре, давай якраз звіт. Тут ми можемо підняти програму, яка в тобі ще лишилась. Хочу зробити знижку. А, піднімемо її і приберемо. А, сядь рівно, не перехрещуй ноги і руки. Спокійно собі дихай. Е, і дай відповідь на запитання. Яка ти, коли ти не робиш знижку, коли людина її просить?
Е, можу відчути себе поганою.
Угу. На що це схоже? При яких умовах ти себе могла так почувати погано в цьому житті чи в минулому?
М, Ну, коли мама звинувачувала мене в тому, що я, ну, не робила, от, наприклад, у неї було, е, настрій був поганий, вона могла до м- на ме- мені висловлювати свій гнів і агресію, і там доходило до того, що я повинна стати на коліна і вибачитись. А я думала,
Добре, давай не будемо копати в глибину. А, уже воно піднялось у тебе, давай його одразу відпустимо. Закрий очі. Спочатку поговоримо з мамою.
Так, я вам не буду показувати сам процес, коли я прибираю програму, які ми там слова говоримо, що ми там робимо, тому що я вважаю, що це вразлива сторона моєї клієнтки, і я сама хочу лишити це за кулісами. І що ще хочу сказати, наголосити, ви це вже підмітили з відео, але я не копаю в глибину. Ви не встигаєте підняти прям і розгорнути всі свої страждання, які колись проживали. Я з поля щитую, що ми вже зловили програму за хвіст, і тоді я кажу, що все, давай її прибирати, бо я вже її повністю відчуваю, і мені вже з поля не йде ніяких запитань, які я можу задати, щоб ще далі копнути, щоб знайти цю програму. І це я вважаю, що це просто суперновітній і офігенний метод для того, щоб не, не піднімати оці весь негатив зсередини, який людина забула, який вона десь там закарбувала собі в голові, то хай воно так і буде далі. Наша задача просто це підняти причину цього і прибрати цей сценарій. А в даному випадку ми, правда, спочатку вирішили поговорити з мамою, а, тому що... А, я там далі, здається, в відео кажу, а, дивимось.
Ми зараз е, ще раз е, це е, проговоримо, цю ситуацію, тому що там е, все, що з тобою в житті стається, це не тому, що мама винна, а це тому, що е, от тобі є кармічний енергетичний слід такого сценарію, і тому він з тобою відбувався. І тому він відбу-, він міг відбуватися через маму або чи ще через когось. Просто так як мама – це рідна людина, з якою мають бути класно вибудовані відносини для того, щоб себе добре почувати, тому ми тут провели діалог з мамою. Тому що, ну, ця тема, да, вона у тебе фонить, але, можливо, ми поступово це все е, <laughs> повиправляємо. Ось, а, давай подивимось іще в цей сценарій, що стоїть за цим, А, за тим, що а, знову уяви, а, коли у тебе ми можемо, да, далі працювати. Тобі, ну, чи ти хочеш, да? Все добре? А, уяви а, знову цю ситуацію з клієнтами, коли вони у тебе просять а, зробити знижку.
Вони навіть не просять, от буває, просто вони прийшли, і в мене це підсвідомо хочеться зробити, вони нічого не кажуть. Ну, просто прийшли, а мені хочеться їм сказати меншу ціну.
Угу. Угу.
Ось так.
Давай зараз знову розгорнемо, подивимось, можливо, це буде звучати по-іншому. А чому тобі хочеться зробити знижку? Яка ти, е, коли ти е, хочеш роб-, е, зараз. Якою ти станеш, коли ти зробиш цю знижку клієнту, навіть коли він не просив?
Хороший.
Що ще? Що стоїть за цією хорошістю? Для чого тобі бути хорошою?
Ну, щоб доказати свою цінність, яка я хороша, і за це мене потрібно любити.
Угу.
Не за те, що я, як я, як я працюю якісно, виповнюю свою роботу, а от, от так от, я так хороша. Що чимось жертвую, виходить.
Угу. Тобі хочеться доказувати людям, що тебе потрібно, що тебе...
Собі, мабуть, хочеться, як то доказати, що я цінна таким, о, от такого плану. Бо в мене навіть було раніше така програма теж, що от там, якщо пожила людина, вона, ну, нічого там не каже, я їй заздалегідь кажу менше ціну набагато, бо це ж бабушка, от я її зроблю добре, і моїй бабушці хтось зробить добре. <laughs> Отак от.
Угу. Ну, там е, може бути інше, бо є е, дійсно така штука, як благодійність. А, і коли ми робимо її із, там, із наповненості, і, наприклад, е, віддаємо там не більше десяти відсотків, скажімо так, як оця десятина, яку нам легко віддати, то це зовсім інше. І це має місце.
А якщо це ти з нересурсу робиш, щоб щось собі доказати, от, це,
То тут ти ще більше втрачаєш. Тому що те, що ти дав людині з нересурсу, вона за це все одно заплатить в іншому місці, а значить і, і е, ну, сій, е, сіється отака от цепочка не екологічна.
ось так.
Бо так, ну, я вже як рі- розрізняю, що деякі у мене, бо якщо мені хочеться, так, це от як благодійність. Це там допомогти, наприклад, біженцям. Ну, там у мене є там речі, які там залишки залишилися там по одній.
Угу.
Я зібрала, ну, знайома волонтерці подзвонила, передала дівчатам з Херсонщини, біженцям.
Угу.
Ну, мені приємно було, що вони вдягнуті вийшло.
Давай, а, да, у тебе є а, програма, а, навіть сценарій, а, і, ну, із минулих життів, породу, щоб заслуговувати любов. І ми зараз його позбудемось. Сядь рівно, а, ноги, руки не перехрещуй, ноги краще, щоб на підлозі прям стояли на опорі, щоб її відчувати. Закрий очі і повторюй за мною слова. Я усвідомлюю.
А, що тут хочу сказати? А, тут у мене клієнтка багато плаче, а, тому що у неї не закриті питання з мамою, і воно в неї постійно фонить, фонить, і це прям, ну, в неї воно вже дуже сильно роздуте. І це нормально, коли е, стоїш в роду не на своєму місці. Тому ми там в кінці ще навіть зробили розстановку по роду, бо без цього просто ніяк. А, коли ти стаєш в, в родовій системі на своє місце, да, в принципі, в будь-якій системі, у тебе вже скопом дуже багато питань автоматично закривається і дуже багато програм автоматично відпадає. І ще, що цікаво вам буде, після того, коли ви відео почули, що я їй сказала, повторюй за мною, там проходить буквально тридцять секунд, я їй говорю декілька виразів, вона повторює, і все. І ми прибрали програму. Це настільки швидко і настільки легко. Оце просто божественний метод і те, за що я його люблю.
Як відчуття? Мають бути рівні.
Ну, у мене с- ну, тут був комок спочатку, ну, під легкими, виходить, по центру. Ну, зараз ще трошки відчуваю там якусь тяжесть є.
Угу.
Невели- Менше, ну, спочатку, ну, так хопа жало, зараз відпустила, але трошки ще є.
Угу.
Ну, і розумію, що я від сина теж такого вимагала, якогось ставлення, і на цьому себе підлавлювала, і потім, типу, ні, я буду його любити просто тому, що він є, а не то, що він, ну, йому потрібно заслуговувати мою любов.
Круто. Ну, воно так і є, коли в нас є сценарій якийсь, ми це отримуємо від світу, цей сценарій просто програється в нашому житті. І, бо, і це або ми там в головній ролі, да, і ми е, це робимо з якимись людьми, якщо це щось там негативне, або люди з нами. Він програється. Ми можемо його ігнорити, Можемо намагатись працювати усвідомлено. Ну, до речі, якщо ось так, як ти з сином відслідковувала, що ні, я буду по-іншому, так, ти його нівелюєш, зменшуєш вплив цього сценарію на тебе, він поступово міг би сам, е, ну, в-, він видихається, да, і закінчиться. Це як карма. Воно проявляється, але ти не реагуєш, не ведешся на ці провокації, воно зникає. Оце класний шлях, продовжуй так робити в деяких моментах. Просто що ми зробили зараз? Ми зараз його просто прибрали, і все, на більш глибинному рівні.
А, що я тут роблю далі? А, так як клієнтка сказала, що вона відчуває, що не до кінця щось пішло, і я її постійно зчитую з поля, і я відчуваю, що там також щось є. Оці запитання, які я задаю, я їх також зчитую з поля. І це дуже важливо, тому що я працюю саме в полі, і за рахунок цього виходить швидко працювати, тому що у мене начебто є алгоритм, але він трішки змінюється під кожну людину. І як я знаходжу програми? Я знову їй моделюю ситуацію, моделюю якусь дію, тому що наші програми програються, коли ми робимо дію. Але для нашого мозку неважливо, ми робимо дію чи візуалізуємо, що ми її робимо. Тому за рахунок цього також легко позбава-, позбавлятися програм ще до того, як ви почали робити якісь дії.
Ну, мені йде прям, е, що у тебе програма виправдовувати очікування. Ти боїшся не виправдати чиїхось очікувань. Тобі відгукується десь всередині?
Ну так. Ну це я з мамою це про сценарій проігрувала, чому я от е, питала щось там масштабувати, щоб їй доказати, що.
Угу. Сядь рівно, закрий очі. Повільно подихай декілька разів, глибоко, але повільно. Ну, в комфортному для себе темпі, але щоб це було повільно. І повторюй за мною слова. Я усвідомлюю,
Тут ми вже провели роботу тридцять секунд по тому.
як відчуття.
Ну, вже нема комка. Він пішов.
Супер. Добре, що
Таке розслаблене відчуття.
круто.
Радісне, можна сказати. Так, а <laughs> бабочки в животі.
<laughs>
А, Боже, це моє саме улюблене, коли людина каже, що все, все пішло. Або коли люди логіки кажуть, а, а все, а я вже по-іншому дивлюсь на ситуацію. І я просто кайфую від цих моментів, хоча знаю, як це працює, тому що я в себе постійно прибираю якісь програми, бо я постійно йду в нові дії. І навіть за, почавши знімати YouTube, Я теж почала по-новому проявлятись. Коли почала по-новому проявлятись, проявлятись як спеціаліст по роботі з підсвідомістю, ви навіть не уявляєте, скільки в мене всього вилізло. Але бачите, я вільно роблю дії. І я це дуже обожнюю, тому що ти в собі чик-чик поприбирав і все, йдеш легко робити дію. І навіть перед записом цього всього відео я у себе прибирала програму. А, а, як це вона називалась? В общем, а, програма пов'язана з тим, що, а, Боже, коли її прибираєш, то ти вже її забуваєш, тому що у мене це взагалі в потоці <laughs> відбувається. Вона мені прийшла, от секунда, вона мені прийшла, я оп, зразу декілька секунд прибрала. Ну, в общем, програма була з проявленістю, і що мені потрібно всім доказувати, яка я розумна. А це капець, як заважало знімати відео. Я зняла десять дублів, потім поняла, що щось не то, прибрала цю програму, і ось з першого дубля оці маленькі коротенькі відео вам записую. А далі вас чекає розстановка. Також не буду показувати весь глибинний процес, де ми виявляємо, де стоять батьки клієнти, і коли ми, ми стаємо на своє місце. Але там дуже класний в потоці мені прийшов діалог, е, спіч, як його назвати? Коротше, мені прийшли слова для клієнтки про її батьків, і я його залишила, тому що послухайте його, якщо ви дивитесь на ікс два, то навіть зменште на ікс один швидкість і просто прослухайте весь цей монолог про батьків, тому що я його коли слухаю, він прям божественний.
Тоже щось прохолодно стало.
А, бо це перед розстановкою так завжди.
Да.
Да.
То думаю, що щось морозить. Я теж свічку зажгла, щоб була.
А, тут, до речі, видно, що я взагалі працюю на лайті такою з легкістю, тому що я працюю на енергіях безумовної любові. І це саме головне, що любов – це прикла... це щось прекрасне, це легке, це про творчість, ти робиш те, що хочеш. <laughs> Хочеш, захотіла, вийшла з кадра, сказала, що я пішла вмикати батарею, бо мені стало холодно. А, до речі, коли робимо розстановку, то дуже часто підмічаю, що починає морозити. А зараз робіть швидкість на ікс один, тому що далі я буду говорити слова про батьків, які я вважаю, що дуже цінно почути кожному і пропустити прямо через своє серце.
Колись твої батьки познайомились для того, щоб створити тебе, твоє тіло на цій планеті, в яку війшла твоя душа.
І ти стала частиною цієї родової системи. І зараз ти стоїш на своєму місці. А це означає, що віднині з тобою завжди будуть твої крила, які не будуть давати тобі падати. І навіть коли тобі буде здаватися, що ти падаєш, ти просто летиш, але цього не усвідомлюєш. І ти завжди будеш усвідомлювати в польоті, в цьому польоті, що вау, так це ж які можливості. І брати їх. Твої батьки будуть тебе направляти на енергетичному рівні. Вони завжди з тобою, вони нікуди не дінуться. Навіть якщо ти захочеш. Вони завжди будуть з тобою. Це твої крила. Відкривати очі.
О. О, что-то я як про родителей сразу в слезы.
Угу. Це нормальна історія, тому що там заблоковано дуже багато сили, дуже багато енергії, дуже багато почуттів до них. Через те, що у нас з батьками якісь незакриті питання, там є заблокована любов, яка насправді, ну, у нас була, як у дітей до батьків завжди. Ми її просто блокували, блокували через якісь ситуації. А зараз воно те розблоковується. Як відчуття? Те, що там сльози виходить, це одне. Скажи мені, як твої зараз відчуття?
М, Легко.
Легко, супер. Мені саме головне таке чути, що людина від мене <laughs> йде ресурсною.
Уся інформація про мої продукти у мене в інстаграмі, залишу силочку, там є можливість прийти до мене чисто на розстановку або на консультацію і попрацювати з якимось запитом, щоб прибрати декілька програм, які вам зараз заважають рости. Або, можливо, якщо ви хочете так само, як я, прибирати програми, навчитися їх прибирати спочатку для себе, а потім і для інших, у мене є також наставництво. З радістю передаю усі свої знання, усю свою технологію і навіть допомагаю відкрити талант зчитування інформації з квантового поля. І ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Усім гарного дня!